Вибачте, це складні події. Тато, нас бомблять. Він: доця, вас рятують. Мені там писали постійно, вам потрібно зробити операцію на носі. Літали шахеди, там їх збивали. Нашої родини могло би і не бути.
Юля, привіт.
Я півроку просто не фарбувалася, я ніколи не розміщую збори. Але мені допомогли добрі люди, це був, до речі, Лачин. Тому ні, туди взагалі не хочу.
А якщо це буде російський товар? Дар'я Пазюк, вона більш відома як Баба Даша, блогерка з аудиторією півмільйона підписників. Разом з чоловіком Олександром вони ведуть бізнес та відверто розповідають в Інстаграм про своє життя. Під час повномасштабного вторгнення відкрили ще один магазин у Дніпрі. Я вас вітаю.
Я вас також.
Приємно зустрітись. Давайте почнемо з того, до того, як ви стали блогеркою, яким було ваше життя, що ви робили тоді?
Навзаєм. А що ми робили? Спочатку ми вчились у Дніпрі. Я у металургійній академії, Санька Горний інститут, чи як воно називалося? Університет, мабуть. Ось ми були студентами, ми одружилися і вирішили, що ми хочемо ось ці гроші кудись витратити. Ми завжди чогось мріяли, що в нас буде власна справа. Ну, так воно, як бачите, і вийшло. Перший магазин, насправді, ми відкрили у місті Павлоград за оті гроші, які нам подарували на весілля. Ось, і там був такий маленький відділ. Ми тоді найняли вже продавця. Я працювала п'ятниця, субота та неділя, а 4 дні працював продавець. Отак.
Вчора ви запостили сторіс таку з ностальгією про гуртожиток, про те, як починалось, про фотографії, про смажену картоплю.
Угу. Угу. Угу.
Ну, дивіться, це типова американська мрія, коли двоє людей мріють в студентські роки, зараз є успішний бізнес. Але за цим, ми розуміємо, є важка праця. В Україні будувати свій власний бізнес дуже важко.
Так. Дуже, правильно.
І ви працюєте в час ковіду, в час повномасштабної війни. Що було 24 лютого, яким був цей день для вас?
Це був жах. Ми не розуміли, що буде далі, куди бігти. Нам здавалося, що це буде як в якомусь фільмі. От зараз вони прийдуть, всіх нас поріжуть, що нам робити, куди нам бігти. Це був просто такий ступор. Але щоб не провалюватися в цю прірву, що ми вирішили? Ми 24-го, звичайно, що ми провалилися, а вже наступного дня ми вирішили, що нам потрібно щось робити. І ми вирішили, що ми будемо допомагати. І ми майже пів нашого складу віддали, хто був біженці, вони приїхали до нас у Новомосковськ на якісь турбази, ми дізнавалися, де що потрібно. Так як в мене Був такий зв'язок з людьми. Я була як маяк. Люди мені писали, хто міг допомогти. Писала, я, ви знаєте, я згадую, а в мене аж цей ком. Вибачте, це складні події. Якось я ніколи не капашилась в цьому. Я писала, хто може допомогти. Я їздила по цим турбазам, де були люди, де люди залишились без нічого взагалі, хтось там вже і без ноги. Ну, це було реально страшно. І ми дізнавалися, що кому потрібно, їздили на закупівлю продуктів, закуповували все. Продукти, що ми змогли з нашого складу, ми передавали з нашого складу. Якщо щось в нас не було, я давала запит. І інші підприємці, так само, як і ми, які не працювали, але хотіли бути корисними, таким чином, через нас вони також знаходили, кому потрібно допомогти. Коли ми поїхали до Німеччини, до речі, там живе друг Сашковий, і вони вчилися разом. Тобто ми жили в одному гуртожитку. Він переїхав у Німеччину ще в 2015 році. Він нам сказав, давайте ви приїдете, побачите, подивіться, я допоможу, і з житлом допоможу, все допоможу, от просто приїдьте. Хоча б цей час побудьте, вивезти треба вам батьків та дітей. І ми десь 3 тижні, я вже так плутаюсь по датах, ми допомагали, чим змогли. І потім ми все ж таки поїхали, ми дітей та батьків відвезли туди. Ми знайшли квартиру, але ми там не змогли жити. Ми залишили дітей з батьками, і ми все одно сюди приїхали. Ну, я не можу це пояснити, але ну, це як дім, ну, тебе туди тягне постійно. Я, щоб ви розуміли, навіть тут, коли там ці обстріли були страшно, ці шахеди прямо над нашим будинком, так, це було страшно. Але коли ми були там, я кожного дня плакала. А тут я не плакала. Так, ми засіли, так, дві стіни, перечекали все, відбій, все, побігли далі, щось працюємо. А там у мене просто була депресія. Ну, я би не змогла там працювати. Тим паче, нам українські німці, я їх так називаю, це наші друзі, які давно туди переїхали, вони нам запропонували також допомогу, і вони сказали, Німеччина, так як ви підприємці, вона може вам також надати, можливо сказати, позику, і ви можете розкручувати власну справу. Але от ми вирішили, що ні. Ми вирішили і ми поїхали. Але діти та батьки якийсь час там були, і ми їздили туди-сюди. А потім вже вирішили, що так неможливо жити, і забрали спочатку діток, а потім вже батьків.
Розкажіть про відкриття магазину у Дніпрі, що було складного, що навпаки простого.
Дивіться, це ж під час повномасштабної війни ми ж відкрили ще один магазин і у Новомосковську. Це була така демо-версія. Дніпро ж це вищий рівень. А у Новомосковську ми вже потренувались. Це був Блондинка Хом, окремий магазин. Що було складного?
Просто <laughs> налаштуватись на це. Це було найскладніше. Зробити перший крок. А там вже ми навіть не думали, що буде, як буде. От в нас є гроші, ми хочемо вкладатися, в нас є запас товару, треба щось робити. Я просто хочу сказати всім, хто сумнівається, реально от в такі складні часи легше прорватися вперед. Тому що коли все добре, ви і оренду не можете знайти, і людей не можете знайти, працівників гарних, ну все складно. А коли такі складні часи, то реально легше рванути вперед. Це не буде легко, але ну, хто не ризикує, той не п'є шампанське. Нам було легко знайти оренду. Чому? Тому що всі виїхали, всі злякались, всі позакривали бізнеси, всі хотіли якоїсь стабільності, а її зовсім не було. І ми легко знайшли оренду, також легко ми знайшли працівників, тому що люди також, як і ми, хотіли жити тут, хотіли працювати тут, і тому вони шукали роботу. Так, багато гарних людей також виїхало, але вони все одно потім повернулися. Навіть деякі дівчата з нашого колективу, вони також виїжджали. Таке також було. Виїжджали, але вони також трохи побули і повернулися. Ось. Далі, знаєте, що я зрозуміла? Коли почалося повномасштабне вторгнення, в мене телефон розривався не тільки за допомогу. Люди все одно продовжували жити. Їм потрібні були трусики, шкарпетки, так, косметика взагалі не продавала, от взагалі, але шампуні, все інший товар, він продавався. І я побачила, що потрібно людям. От коли почали вимикати світло, ліхтарики, і ми павербанки, і ми почали завозити те, що людям потрібно. Звичайно, помади вже не було такого попиту на них. І ми вирішили, що це буде цей товар. І завдяки цьому, що ми трохи змінили товар, ми і виїхали. Тому що якби ми тільки помади, треба не от у нас є помади, беріть. Ми би не виїхали, ми б нічого не заробили, нічого б в нас не вийшло. Ми просто підлаштовувались, люди просили, тоді ми ж ще торгували, і косметика в нас була з Росії, і з Білорусі. І цей товар нам прийшлося просто за безцін продати. І люди принципово не хотіли і зараз не хочуть його купувати. І найскладніше було знайти нових постачальників. Особливо мені хотілося знайти постачальників з України, а їх було дуже мало перші десь півроку. А потім вони з'явились. Люди також люди хочуть щось українське, хочуть підтримувати українське. І ви знаєте, коли ми знайшли постачальників, у нас зараз дуже багато, у нас немає, ви зрозуміли, з тих країн нічого взагалі. І коли ми знайшли українських виробників, це було дуже круто.
Якщо говорити про зараз, що найбільше зараз купують, що полюбляють українці, дніпряни, зокрема, от сьогодні?
Угу. Ой, ви знаєте, зараз йде реально все. Дівчатка вже все прокинулися, вони розуміють, що вони жити можуть сьогодні і завтра може не настати. І ви знаєте, вони навпаки І червону помаду купують, вони купують косметику, вони купують піжамки, вони кожного дня хочуть бути гарними. Але ще в нас дуже класно продається хімія, так як в нас всі господині, ну, хімія побутова. Ось так.
До речі, ви знаєте, під час війни зростає попит на червону помаду, це соціальне дослідження.
О, я не знала.
В різні часи, під час різних воєн таке.
<laughs>
Чи бачили, у вас дійсно стало більше саме червоної брати?
Угу. Реально, і червону, і взагалі косметику. Дівчата почали, ви ж пам'ятаєте, я півроку просто не фарбувалася. Ніхто не робив ні манікюр, нічого ми не робили. Просто ми просто сиділи, і що ми робили? Телеграм листали, читали новини, правильно? То потім так бац, все. І в мене таке було, знаєте, у нас там була одна подія, після якої, ну, от реально нашої, коли оце літали шахеди, там їх збивали, нашої родини могло би і не бути. І після цієї події, коли ми зрозуміли весь масштаб, коли ми почули ці, ми наступного дня, ні, чесно скажу, спочатку я подумала, куди я привезла дітей, чим я думала, а потім ні. Я хочу жити, я хочу жити тут, я хочу шукати дітям школу, я не хочу це онлайн навчання. Я хочу, щоб мої діти і в кіно, я хочу, щоб мої діти майже не відчували, окрім сирен, що в нас йде війна. Ну, а ми вже почали реально, звичайно, що взяли на себе відповідальність, почали працювати і почали робити все можливе, щоб ми жили майже як раніше. Але ми зараз кожного дня цінуємо цей день, що в нас є можливість жити.
Як обирали команду для магазину у Дніпрі? Де шукали людей? Тому що у вас велика аудиторія, я думаю, підписниці хочуть працювати з вами.
Інстаграм. Так, це був Інстаграм. Запитів було дуже багато, десь 250. І ми реально, прям такий був кастинг. Чому? Тому що ми на роботі дуже багато часу проводимо. І хотілося знайти таких людей, які з тобою на одній хвилі. І ну, прям так це робив Санька, кастинг, <laughs> і робила наша керуюча. Ось, я вже ні, тому що, чому? Тому що дівчатка, коли мене бачать, вони хвилюються. Так, і я зазвичай в такі моменти я відходжу, але коли вже обрали дівчат, я вже з ними знайомлюся, я кажу, так, все, видихаємо, звичайні люди, все, в блогі, блог – це одно, а робота – це вже друге, все. Звикай, це робота і, ну, не потрібно там фоткатися зі мною кожного дня, якось там хвилюватись, я просто звичайна людина. Ну і це допомагає.
До теми волонтерства війни, коли ми чекали вас тут, вже готували, світло виставляли, я запостила сторіс і одразу, це не вигадка, от кажу, як є, одразу мені пише дівчинка з 93-ї бригади, Юля, з якою ми писали інтерв'ю нещодавно.
Угу. Угу.
Юля, привіт. Вона мені одразу пише: Даша мені пропонувала допомогу з протезуванням.
Да.
Даша мені писала, каже, а, тепер я зрозуміла, про яке інтерв'ю вона казала вчора в сторіс. Оце, знаєте, цей момент справжньості, це не підіграно було.
Я її згадую. Я, знаєте, як...
І це ота народна любов, яка є, яка повинна бути у притомних блогерів.
А знаєте, як я її побачила? А ми приїхали підстригати діток, І підійшла до мене підписниця, я не знала, що... Ну, підійшла і підійшла. Гарна дівчина, все пофоткалась, вона, ви класні, я дякую, все пофоткалась і все. Вона розвертається, і я бачу її ніжку. І я зрозуміла, що щось не те. Знаєте, в мене мурахи. Я розумію, що щось не те. Вона мені зробила позначку, я пишу, що вам потрібна допомога, що не так? Я ж побачила, а вона, я військова, я перейшла на її сторінку. Ой, це було просто, я потім всім своїм знайомим, ви говорю, уявляєте, ця дівчина, вона там була, і я з нею переписуюсь, а вона мені каже, а я ще туди повернусь, зараз мені це зроблять. Каже, мені мою п'ятку збирали прямо по частинках, зібрали, каже, все добре, я туди хочу. І я, звичайно, що я запропонувала, але вона відмовилась. А знаєте чому? Вона сказала, в мене ж зараз все добре, мені нічого не потрібно, хоча, я думаю, потрібно. Вона сказала, а ви можете допомогти тій бригаді, а ще іншим військовим, які тут, які вже відвоювали, скажімо так, своє, вони інваліди, і вже ніхто не може їм допомогти. Ви можете якось так позначити там того лікаря, що ось є абсолютно безкоштовно. Лікар приймає всіх військових, хто потребує допомоги. І таким чином, так само я, завдяки тому, що я блогер, я як маяк, я все організувала, і дуже багато було так вдячних людей. Ми допомогли багатьом. Ми накупили обладнання цьому лікарю, тому що не все в нього є. І так як він це робить, ну, як волонтер, безкоштовно, йому ніхто за це не платить і немає де взяти грошей, то ми вирішили з Санькою, що, звичайно, що ми допоможемо. І ми одразу купили все, що, ну, потрібно.
До повномасштабного вторгнення у вас були росіяни в вашій аудиторії? Були на вас підписані?
Звичайно, були, але ой, це був такий жорсткий, жорсткий хейт. Я принципово тоді перейшла на українську мову. Я <laughs> вихвачувала добряче, звичайно, за це. Вони там і прокльони. Вони ж навіть мені заблокували сторінку тоді. Це був для мене такий удар, да, тому що я не можу, я підставляю своїх людей, які залежать від мене, великий штат людей, які отримують зарплатню від моєї роботи. Ну, тобто я записала рекламу магазину, і люди приходять в магазин. Але мені допомогли добрі люди, це був, до речі, Лачин. Дуже я вдячна, розблокувала. І зараз в мене, я можу сказати, що немає. Можливо, вони залишились, я все не можу так побачити. Але вони вже сидять і мовчать, вже ніхто мені не каже, що Путін красавчик, що там, зрозуміло, да? Навпаки, вони підтримують за те, що деякі навіть просто бояться писати щось гарне, тому що вони розуміють, що там за ними слідкують. Вони просто, хто любить нашу родину, є нормальні люди, вони просто слідкують, от і все.
Але ви зробили вибір, тому що ми дивимося зараз про є зірки українські, які на двох стільцях одночасно. Давайте серйозно. Це люди, які заграють з хорошими русскими і так далі.
Є таке.
Ви позицію свою показали однозначно одразу.
Одразу. Одразу, да.
Чи була така втрата підписників? Був мінус? Ви його бачили?
Та, звичайно, дуже багато.
Який?
Ну, це, мабуть, відсотків Ну, я в тисячах тоді скажу, ну, мабуть, 30 тисяч десь так.
Але потім, я думаю, прийшло ще більше
Ну, прийшло, звичайно, українці прийшли, і я цьому дуже рада.
українців.
Ну, навіщо вони мені потрібні, якщо вони, ну, засуджують нас?
На кого ви підписані, за ким ви слідкуєте, хто вам подобається?
Зазвичай це якісь мої близькі знайомі, підприємці. З особистої сторінки я не підписана, тому що моя особиста сторінка – це вже як окремий бізнес, ну, давайте по-чесному. Це такий же самий бізнес, і тому я підписана там тільки на свої магазини, там, на Саньку, все, на кооперацію. В мене є окрема сторінка, і з неї я вже підписана, або це мої знайомі, це якісь підприємці, які мене надихають, там Черняк, наприклад. Або це також блогери, яких я знаю особисто, там Люда з Голлівуда, Іра Пернаровська, Корячка, Піджей, Анічка. Ну, це ті, з ким, до речі, в нас на початку повномасштабного вторгнення ми списалися з блогерами, ми навіть створили свій там чат, ми там переписувались і також, ну, робили якусь допомогу. Ми також, до речі, з блогерами купували автівку хлопцям. От.
А чи були блогери, які вас розчарували, українці, зайнявши, ну ми розуміємо, яку позицію?
Ну, звичайно, були. Ну, я просто не люблю засуджувати, тому що, знаєте, мене потім так ставлять в таке саме положення, але такі були, і в мене було розчарування, я там надихалася ними, а як виявилось, вони зовсім інші, якби вони відкрились, коли почалося повномасштабне вторгнення.
Це не засудження, це війна.
Ось так. Я відписалась, все, в мене в Інстаграм тільки ті люди, які мені приємні. Я не люблю дивитись в телефон і плюватися туди. Я люблю дивитись на людей, які мені приємні.
Якщо говорити про військових, бригади, на кого підписані, кого читаєте?
Угу.
Інстаграм, Телеграм.
Ви знаєте, прям на військових я не підписана, тільки тому, що як тільки я це згадую, туди провалю, я не можу працювати. Це основна причина. Тому я і зараз читаю новини, там, наприклад, тільки ввечері. Звичайно, що є якась новина, де потрібно одразу допомогти, я її побачу навіть в інших блогерах. Але новини я вже дозовано це роблю, тому що це мені заважає. Я потім начитаюся, я зриваюсь на дітках, я не можу працювати, я не можу нормально себе почувати. На військових я не підписана, але в нас дуже багато, дуже-дуже багато друзів. Навіть хто одногрупники Санька, і, ну, у всіх є контакти наші. У нас є друзі військові, і вони постійно з нами на зв'язку. Вони не роблять нам, ого, та там срака, там ще щось. Вони навіть, якщо чесно, вони не пишуть і нічого не просять. Ми самі, хлопці, що вам потрібно? В нас є можливість, ось така сума. І вони вже, ну, хтось каже, в нас поки що є, давайте, можна ви передамо наступним, без проблем. Ми допомагаємо, але це тільки наші знайомі. Знайомий знайомого, щоб ми були впевнені, тому що, ну, я буду відвертою з вами, дуже багато людей, хто і аптечки, Аптечки нехай буде, перепродає, є ж такі, автівки потім щось, ну, є такі люди навіть там. Тому ми тільки допомагаємо реально знайомим, яких ми знаємо особисто, і ми бачимо, що воно пішло до хлопців. Ось так.
Як ви дітям пояснювали про те, що йде повномасштабна війна?
Ой, це так і сказали, що це сусідня країна, які ми думали, що це наші родичі. А вони в нас забирають наше. Це ви ж бачили в інтернеті, так, цю картинку? Сусід <laughs> прийшов, мені надавав по пиці, да, тому що він думав, що я його затоплю. Це як так і було. Ми їм розказували чесно, як є. В мене прям навіть, знаєте, сімейна ця трагедія. Чому? Тому що в мене батько, він українець, але він поїхав на заробітки. Багато тоді людей їздили будувати БАМ. І він там і залишився. І він, ну, мене не розуміє. Я йому пишу, кажу: тато, нас бомблять. Він: доця, вас рятують. Він мені кожного ранку доброго деньочка, присилає мені якісь картинки веселі, булочки. І, ну, я йому кажу: тато, я йому записую відео, як воно є, я йому скидаю, кажу, ну, я розумію, що вас там, ну, промили мозок зовсім, але я тобі кажу, як є, мені немає сенсу щось придумувати. Я тобі от скидаю відео, як є, там, ті знайомі, ті знайомі. Але він мене все одно не зрозумів, він все одно свою політику. Навіть коли ми виїжджали, він казав: повертайтесь, повертайтесь, кому ви там потрібні, вас тут врятують, скажімо так.
І досі він не вірить вам?
Ні, якщо я його заблокувала. Я його заблокувала, я йому написала текст українською мовою, що, може, ти забув, звідки ти. Я його також, якщо чесно, не засуджую, але я зараз не можу з ним розмовляти, тому що в мене ще болить, в мене діти, ми тут під шахедами, страшно, діти не вчаться, кожного дня нас може не стати. А він мені пише, що вас рятують.
Медійність, вона важлива, вона і допомагає, але ми розуміємо, скільки буває негативних моментів у будь-якої плюс-мінус вже відомої людини. Я розумію, що у вас є люди, які приходять, ну, такі якісь неадекватні, <laughs> може, повідомлення, від вас щось вимагають, просять, вважають, що ви повинні зробити, допомогти.
Угу. Та, звичайно. Так.
А які були негативні приклади і які позитивні, які вас вразили?
Ну, мені не подобалось, наприклад, ну ладно, там мені щось пишуть погане за дітей. Оце було болюче. Так, особливо там зараз у нас трохи Тьомік відстає в розвитку, він ще там 2,5, він не розмовляє. І ми зараз ходимо до невролога, там до логопеда. І настільки були образливі повідомлення, це дитина, ну якби Все буває. От за дітей мені було найобразливіше. А так, якщо чесно, я вже стала товстошкура. От, наприклад, мені там писали постійно, вам потрібно зробити операцію на носі. От їм не подобалось, бо хтось з блогерів робив, і вони думають, що блогер – це ідеальна людина, це така кукла Барбі. А я кажу, а мені подобається такий ніс. Тому, чому? Тому що в мене там в бабусі такий самий. Ну, нехай буде, в мене в дітей такий ніс. Ну, якщо мені комфортно, я не розумію, навіщо це, ну, радити. Ось це було так. Але зараз я вже така стала товстошкура, ви знаєте, мене засуджували, ну, постійно. Навіть коли я відкривалася, в тебе нічого не вийде, тому що тут поруч магазини. Багато таких моментів було. Навіть за блог казали, в тебе нічого не вийде. Я, добре, не вийде. Так, були якісь сумніви, але, знаєте, коли знов ви щось любите, ви в це вірите, якби, ну, все виходить.
Що ви категорично ніколи не будете рекламувати в своєму блозі?
Ой, я не буду зарікатися. <laughs> Як тільки я зарікаюся, то все одразу.
Ну, є... Але ж є принципові моменти. От хтось каже, я не буду казино рекламувати, алкоголь. Ну, люди різні, свої вподобання. Що для вас табу?
Ну, казино я і не рекламую. Те, що я не рекламую, то я і не рекомендую. Я не рекламую казино і, ну, спиртні напої, це так. Але я не можу сказати, що завтра я це не буду рекламувати. Розумієте? Ну, коли тобі потрібно годувати родину, ну, давайте так, ти підеш робити все. Навіть те, що тобі не подобається. Тому ні, туди взагалі не хочу.
А якщо це буде російський товар?
От, бачите, ви знайшли. <laughs> Ні, все, що пов'язано там, принципово ні. В нас навіть просили і відправити дуже довго, як почалося повномасштабне вторгнення. Ми відмовляли категорично. От просто все, ні.
Ви зараз дивитесь, чи є якийсь там слід до Росії? Бо знаєте, як буває, людину запросили вести корпоратив, а там замовник росіянин, і людина сама цього не знаючи, не хочучи цього, але попадає.
Ага. Останній скандал був, так, таке.
Так, такого багато.
Я намагаюся перевіряти. От навіть, ви бачите, я ніколи не розміщую збори. Чому? Тому що я декілька разів попалася на шахраїв. Щоб мені розмістити збір, це мені потрібно найняти юристів, щоб вони все перевірили. Я не знаю, там СБУ, можливо, щоб вони все поперевіряли, тому що реально людина мені присилала документи, що в неї там якась хвороба. Ну, а я звідки знаю, що це хвороба, чи це підробка просто. Ось.
Хто зараз ваша аудиторія?
Це дорослі люди, в мене мало діток, тому що, ну, я не така, скажімо, модна, я не така в трендах. Це дорослі жінки, це матусі, це дружини. Ось навіть в мене дуже багато бабусь. <laughs> Ось так.
А ми розуміємо, що перемога прийде не скоро і не завтра, це реальність.
Я це казала з перших днів. На всю аудиторію я це не казала перші 3 місяці, а далі я кажу: люди, живіть далі, тому що це може бути надовго. Класно, якщо це закінчиться, пам'ятаєте, як в Тіктокі жіночка, там юристка, 22-го, так, жовтня все закінчиться 22-го року. Угу. І у всіх була така надія, а потім що розчарування. І все. Тому краще думати, що хай воно буде довго, ми повинні підлаштовуватися. Все.
Але хочеться вірити, що цей день настане.
Дуже.
Може, не одномоментно, коли ми прокинулись і...
Кожен день, як Боже, коли це закінчиться. Кожен день, і в мене оце матюки на оцю сусідню країну, я просто це, ну, в мене навіть діти злі. От каже, мама, ми сьогодні 4,5 години просиділи в укритті. Ну як там холодно, там не позаймаєшся. Тобто вони, ну, забирають і в нас щасливе життя, і в наших дітей. Ну.
Але коли прийде перемога страшною ціною, а про що ви мрієте?
Угу. Спочатку я казала, що я нап'юся. <laughs> Але вже ні. Я буду, ну, радіти, і я тепер розумію, чому наші бабці казали, найголовніше, щоб не було війни. І я це буду казати. Я це буду казати, живіть, живіть, тому що у нас така країна по сусідству, це може початися знов. Просто живіть, кайфуйте. Україна – це українці, бережіть себе, отак би я б казала би.
Дякую вам. Сил вам і процвітання.
Дякую вам.